Непередбачуваність життя під час конфлікту складно витримати. Дуже важливо знати, як захистити себе. Давайте ознайомимось із заходами безпеки під час бомбардування або обстрілу, якщо ви вдома, шукаєте укриття або перебуваєте на дворі. Якщо під час атаки ви перебуваєте у приміщенні, насамперед відійдіть від вікон. Вони можуть розбитися і завдати серйозних ушкоджень. Натомість знайдіть найбезпечніше місце в будівлі. Це може бути підвал або кімната без вікон. Опинившись там, прийміть безпечне положення, присядьте, голова між колінами, а руки прикривають голову. Це може захистити вас від падіння уламків. Якщо у вас немає належного укриття, проявіть винахідливість. Скористайтесь міцними меблями, наприклад, столом або матрацом, щоб зробити щось на кшталт бар'єра. Кожен захисний шар має значення. А що, коли під час атаки ви опинилися на дворі? Знайдіть найнижчу точку на землі, наприклад, канаву, і ляжте на живіт. Прикрийте голову руками, щоб захиститися від падіння уламків. Якщо під час атаки ви перебуваєте в автомобілі, негайно зупиніться. Вийдіть з автомобіля та відійдіть від нього. Ляжте на землю та прикрийте голову, поки не знайдете безпечніше місце. Пам'ятайте, для захисту безпеки під час атаки необхідно швидко думати та рішуче діяти. Здійснивши вказані дії, ви можете підвищити свої шанси залишитися неушкодженими. Бережіть себе та дбайте один про одного.